Оригінали документів для вступу на бюджет вирішила подати у перший день Анастасія Чекаренда. Дівчина разом з мамою приїхала з Рівненщини. Каже, заяви, окрім Луцького національного технічного університету, надсилала ще у два виші.
В мене три з п'яти пріоритетів це було Л Н Т У, ось Івана Франка Львівський і Лесі Українки. Матеріалознавство, індустріальний інжиніринг та менеджмент. Щось дуже цікаве. Школу закінчила відмінно, Н М Т здала середньо достатньо.
Головне, щоб дитина була щаслива, щоб їй подобалося навчатися.
сімнадцятирічний Юхим Дерлюк з Камінь-Каширщини хоче бути енергетиком. Паралельно, говорить, здобуватиме ще один фах.
Вступаю на стаціонар в православну академію, цю семінарію на стаціонар, а сюди йду на заочне, на сто сорок першу спеціальність електроенергетика. Одне подобається, а друге вважаю правильним рішенням в житті. Енергетика перебуває зараз під обстрілами і перебуває в скрутному становищі і потребує досвідчених фахівців.
На факультеті архітектури, будівництва та дизайну є спеціальність будівництва та цивільна інженерія, електроенергетика, електротехніка, електромеханіка. Студенти на цих спеціальностях після третього курсу дуже багато хто працевлаштований, дуже багато запитів є від роботодавців.
Зі слів заступниці відповідального секретаря приймальної комісії Луцького національного технічного університету Ірини Бандури, на вступ до вишу абітурієнти подали орієнтовно одинадцять тисяч заяв. Це стільки ж, як і минулого року.
Наразі ми вже отримали рекомендації на зарахування на бюджет. Цьогоріч ми отримали дев'ятсот двадцять одну рекомендацію для студентів денної і заочної форми навчання, які вступають на бакалаврат. Минулого року в нас була така, ну, спрощена процедура зарахування. Ми мали право взяти на контракт лише за кошти фізичних або юридичних осіб вступників, які не мали атестації. Це називався вступ на контракт за мотиваційним листом. Цього року абсолютно усі вступники і на бакалаврат, і на магістратуру мають мати сертифікати З Н О двадцять першого року або Ен Ем Те двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого, а на магістратуру здане ЄВІ і фахове вступне або Є Ф В В.
Андрій Капітула з Каменя-Каширського подає документи на державну форму навчання у Волинський національний університет імені Лесі Українки. Хлопець каже, хоче бути істориком.
Подобається мені просто. Люблю історію. Історію здав на сто дев'яносто чотири бали. На бюджет пройшов, то вже добре.
Факультет філології та журналістики. Мені завжди подобалось вивчати мови, і напрям саме української та англійської мені дуже підходить. Ен Ем Те здав непогано, але не очікував, що пройду на бюджет.
Всі батьки хвилюються за своїх дітей. Так само і я хвилювався, але він хоче навчатися в Україні, і все.
У нас по університету збільшилась кількість рекомендованих у межах ста п'ятдесяти осіб порівняно з двадцять третім роком. В університеті у нас є шістдесят вісім освітніх програм. Якщо взяти по державній формі навчання, то в цьому році дуже мало є рекомендованих на економічні спеціальності. Майже одинадцять тисяч заяв до нас подано в цьому році. В минулому році було менше десяти тисяч заяв. В цьому році Є відсоток дітей, які не склали математику, і вони не мають можливість взагалі вступати для здобуття вищої освіти.
Зі слів Олега Дикого, абітурієнти зможуть подати оригінали документів для вступу на бюджет до восьмого серпня. Зарахування вступників на контрактну форму навчання відбуватиметься з дев'ятого по тридцяте серпня. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.